Хіт наших продажів — тапочки єдинорожки сто дев'яносто п'ять гривень за пару. Буде два гарних таких кольори і у лоті десять пар. тисяча дев'ятсот п'ятдесят коштує цей лот. Вони йдуть, е, як для дому, так і для вулиці. Гарна антисковзька підошва, не буде сковзити по підлозі, по поверхні. Е, для дівчат і для хлопців можна. Ось такі єдинорожки з крильцями, з вушками і з таким, е, єдинорожком. І такі очі в них. Е, Верх це таке як штучне хутро і текстиль, е, всередині. Вони дуже м'якенькі, такого плану, і такі ще, е, блакитного кольору, і ще серденько в них, і такий хвостик позаду. Розміри тут тридцять шість тридцять сім буде чотири пари, тридцять вісім тридцять дев'ять буде три пари і сорок сорок один буде також три пари. Вони йдуть універсальні, і як під піжамку, і просто під лосинчики можна і вдома ходити, і навіть на вулиці. Вони йдуть універсальні як для жінок, так і для чоловіків. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.